Доброго дня всім! Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань екології та земельних відносин. Шановні члени комісії та запрошення, на засіданні прибуло п'ять депутатів, відсутні Жаневський Сергій Юрійович. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації та висновки. В роботі постійної комісії також беруть участь Анатолій Петрович Карауш, голова обласної ради, Свисталюк Сергій Анатолійович, заступник голови обласної ради, Ігор Євгенійович Яценюк, голова комісії з питань бюджету, Кохан Олександр Сергійович, заступник голови обласної державної адміністрації, і всі присутні до сьогоднішніх питань, які будемо розглядати на комісії. Чи є зауваження або пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає? Отож, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. П'ять за. Переходимо до розгляду порядку денного. Питання номер один. Про внесення змін до стратегії розвитку Рівненської області на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Костянтин Васильович, будь ласка, декілька слів.
Шановні депутати, запрошені, присутні, до вашої уваги представлено результат роботи по актуалізації стратегії розвитку Рівненської області на період до дві тисячі двадцять сьомого року.
Заплановано, ні, вони ще що вашому
Нагадаю, що стратегія затверджувалась обласною радою у дві тисячі двадцятому році.
ну,
З цих пір сталися певні соціально-економічні зміни, зокрема і збройна агресія Російської Федерації.
що у Львові ми
Тому відповідно була проведена робота щодо, щодо її актуалізації. Робота проводилась публічно.
у Львові, да?
До складу робочої групи було включено понад дев'яносто осіб, зокрема і депутати обласної ради були залучені. Робота тривала, тривала півтора року і коротенько розкажу результати. Кількість стратегічних цілей у нас не змінилася, залишається їх три. Це розвиток економіки, розвиток інфраструктури та розвиток людського капіталу. Підтверджено також і смарт-економічна спеціалізація регіону. Це меблова та деревообробна промисловість, це поглиблена переробка сільськогосподарської продукції та харчова промисловість, логістика і ай ті-сектор. Відповідно, змін зазнали саме завдання стратегії, ті, які ми не могли передбачити раніше. Зокрема, серед них це розширення інструментів підтримки бізнесу, в тому числі релокованого, залучення суб'єктів господарювання області до оборонно-промислового комплексу, підтримку тих виробництв, які здійснюють випуск продукції оборонного та подвійного призначення.
Костянтин Васильович, двічі ми цю стратегію захищали. Один раз у Львові на сесії стратегічній по регіональній стратегії, а в другий раз Олександр Сергійович захищав її на рівні Мінрегіону.
А всі ті зауваження, які до нас давала експертна група, були враховані, але разом з тим, типу, стратегія затверджується, її потрібно затвердити, але все ж таки ми чекаємо від Мінрегіону а, взагалі концептуально нового підходу до стратегіювання з регіональними, там, з цілим зонуванням та, типу території, тобто вона буде вже більше навіть схожа на, на якусь там навіть наукову роботу.
Типи території.
Тому у нас в стратегії визначені всі ті вектори, які потрібно, але я думаю, що ми за місяців два будемо вже її переформатовувати під то зонування, коли ми зрозуміємо, яка у нас буде зона, і там буде більш уже більш детальніше для кожного регіону йде. Основний підхід в тому, що щоб регіон регіону не заважав або не перетягував один з одного там певну свою специфіку. Якщо, наприклад, у нас там достатньо деревообробних підприємств, ми можемо ще там забезпечити, а сусідній регіон просто перетягує його для того, щоб лиш би реалізувати інвестора, то це не, не відповідає тій кластеризації, тому і була прийнята і презентована Мінрегіоном така вже дуже серйозна стратегія, тому прошу підтримати, винести на сесію, а вже коли ми отримаємо новий підхід, думаю, знову ж таки у нас буде ширша, ще, ще більш ширша аудиторія залучена до його оброблення.
Я кілька слів, якщо дозволите. Під час захисту на рівні Мінрегіону була створена комісія, відповідно, я захищав цю нашу стратегію. Як Василь сказав, до розробки цієї стратегії були залучено і в тому числі науковці, багато фахівців у різних галузях. І якраз на цьому захисті так само були експерти в різних галузях, і наша стратегія була високо оцінена цією комісією і тими науковцями, які читали, які вивчали. Ті рекомендації, які нам були надані під час захисту, ми їх всі впровадили і внесли зміни до стратегії. Тому також прошу підтримати її, тому що по цій стратегії ми будемо жити і працювати в, до двадцять сьомого року.
Я так розумію, потрібно ще буде і громадам актуалізувати, щоб кореляція відбулася.
Так, я, я доповім. У нас шістдесят відсотків територіальних громад мають стратегії, частина з них потребує е, актуалізації, теж відповідно до тих змін, які в нас відбулися е, е, в області. Е, тому е, це спільна робота. У нас попереду ще і план реалізації стратегії, тобто визначено півроку часу для того, щоб підготувати на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки конкретні заходи, проекти інвестиційні і регіонального розвитку, які треба буде зреалізувати. Наявність актуалізованої стратегії дає можливість брати участь у залученні коштів з державного бюджету, так звані публічні інвестиції, а також відкриває можливості для залучення грантового компоненту. Це теж важливо для того, щоб громади і області відповідно отримали ще доступ і до цього ресурсу. Прохання підтримати. Дякую.
Немає ніяких заперечень? Немає. Немає. Отож, пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. П'ять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Переходимо до питання номер два. Про звіт щодо виконання обласного бюджету Рівненської області за двадцять четвертий рік. Лідія Аркадівна, будь ласка.
Давайте це. Коротко скажу, поки Лідія Аркадівна. В межах того, що ми могли, величе, ну, я вважаю, для нашого бюджету обласного майже двісті мільйонів ми вклали на потреби сил складових оборони, це і допомога військовим пряма. Ми не закуповували жодних е- речей для того, щоб не перетворювати це в якусь публічну складову. Ми давали прямі субвенції для військових частин, для власних закупівель, для того, щоб, оскільки філософія проста, це кошти платників податків, до цих коштів дотичний кожен депутат, який представляє свій регіон, тому а, всі ті субвенції, які ми видавали, вони видавалися просто, тихо і прямо а, цільовим методом на ті військові частини, які є. Господарську частину в межах нашого фінансування, я вважаю, ми досить раціонально також забезпечили. Разом з тим, дуже багато також зроблено в самі в складові сили безпеки і оборони області, зокрема, і якщо ви читали новини, ті, та система, яку ми розвиваємо, зокрема безпекова, від вишок на кордоні до системи, як би так сказати, так, щоб не, не сказати лишнього, для просто ми були з Андрієм Петровичем на тестуванні того, що ми зробили для, в області, і ми дивилися, як функціонує система розпізнавання обличчя і аналітика штучного інтелекту. Ми завантажили фотографію, нам демонстрували, завантажили фотографію Степана Бандери. Чи зможе знайти система вище зазначену послугу? Так, вона знайшла її на одній із камер в Златоплазі, це був шопер, на якому була просто портрет Степана Бандери. Систему, яку ми, ми, ми хочемо в цьому році завершити вже її, це ще додаткове фінансування, але вже залучаємо в цю, цей проект громади, оскільки це дозволить нам зшити основні ключові камери в систему автоматизованого аналізу і аналітики того, що відбувається. Для прикладу, коли ви просто ставите приблизний зріст, колір куртки і, наприклад, взуття. І система вам видає аналітично всіх тих, кого вона бачила в певному кластері, в квадраті, саме з такими параметрами, і намагається побудувати маршрут. Зокрема, ті, як ви бачили, терористичні акти, які в нас були, якраз саме ця система дозволяла в синергії з безпечним містом, а вона його теж підтягує до себе, побудувати маршрут умовного руху терористів, які мали здійснити, відповідно, і здійснювали підрив. Також завдяки цій системі і, зокрема, роботі Служби безпеки було і декілька таких випадків попереджено. Це насправді дуже, дуже вагома складова нашої безпекової складової в області, і вона показала свою ефективність. І зараз ми проводимо в тому числі і перемовини із торговими мережами, з торговими центрами для того, щоб вона, щоб вони встановлювали камери з розпізнаванням обличчя краще. Побудова маршруту і трекінгу транспортних засобів – це вже зараз взагалі не є проблемою. Тому от ту, ту частку там до двадцяти відсотків від бюджету на сили оборони і власну безпеку ми а, намагаємося тримати. Всі решта показники бюджету, я думаю, є, і можна або задати запитання і отримати об'єктивну відповідь. Але основною задачею була достатньо, ми допомагали і сто четвертій нашій бригаді, і іншим бригадам, яких там, де є рівняни. Знову ж таки, ми публічно не, не особливо комунікували в цьому, для того, щоб вважаємо, що всі тут дотичні до цього, і кожен може публічно потім прозвітуватися от після звіту, сказати, що от стільки-то, стільки-то ми не виділяли. Дякую.
Дякую. Колеги, в якому форматі побудуємо? Лідія Аркадіївна нам просто скаже декілька цифр таких основних, так? Якісь макроекономічні показники, можливо, чи в питаннях відповіді, які пропозиції?
Питання відповіді. Якщо нема питань, то рухаємося далі.
Можу буквально два речення. Можна?
Будь ласка.
Значить, ми виконали і перевиконали план власних надходжень до обласного бюджету по загальному фонду на мільярд чотириста шістдесят один мільйон гривень. Надійшло власних доходів порівняно з двадцять третім роком у співставних умовах, це з дев'ятнадцяти відсотками росту, або в сумовому виразі плюс двісті тридцять два мільйона порівняно з двадцять третім роком. Сам затверджений з змінами план виконаний на сто і дев'ять десятих відсотка, або на кінець року тринадцять і один з плюсом мільйона гривень. Це затверджений з врахуванням змін. Провели також всі видатки, які були зареєстровані головними розпорядниками коштів. Щодо екологічного податку, також він перевиконаний по результатах року на сто тридцять три відсотка. Надійшло шістнадцять мільйонів вісімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. Також надійшло грошових стягнень за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природнього середовища на мільйон вісімсот сорок чотири тисячі. Також вдвічі затверджений план перевиконаний. Видатки були проведені в основному, це в сумі тринадцять і два десятих мільйона гривень на виконання природоохоронних заходів або дев'яносто майже дев'ять відсотків до затверджених в бюджеті.
Проводились видатки департаментом з питань, з питань будівництва та архітектури на реконструкцію очисних споруд з продуктивністю тисячу метрів кубічних на добу ес ем те Оржів Рівненського району. Це на суму дванадцять цілих чотири десятих мільйона гривень або в повному обсязі до призначень. Також департаментом екології та природних ресурсів на розроблення регіонального плану управління відходами на території Рівненської області нуль цілих вісім десятих мільйона гривень. Крім того, департаментом екології було використано на здійснення заходів із землеустрою дев'яносто п'ять тисяч. Видатки проведені на інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення відповідно до обласної програми охорони навколишнього природного середовища.
Дякую. Колеги, немає запитань? Гаразд, тоді пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу підтримати. Хто за? Проти? П'ять депутатів за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер три. Про погодження технологічного регламенту системи збору і транспортування та скидання очищених стічних вод Рівнеоблводоканалу.
Доброго дня, шановні голови комісії, шановні присутні. <clears throat> Відповідно до вимог закону України про водопостачання, водовідведення та очищення стічних вод.
У когось є запитання? Колеги?
Ні, немає.
Ні, немає.
Рухаємося далі.
Так, переходимо тоді до прийняття рекомендацій. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати, хто за, хто проти. П'ять за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до наступного питання номер чотири про погодження технологічного регламенту очисних споруд централізованого водовідведення.
Є в когось запитання?
Немає.
Немає.
Запитання немає. Переходимо до прийняття рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати, хто за, хто проти, хто утримався. П'ять за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до питання про надання земельної ділянки площею нуль цілих дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять десятитисячних гектара в постійне користування Рівнеоблводоканал.
У когось є питання?
Та немає, це
Немає запитань?
Ми ж всі одно, однотипні питання.
технічні питання.
Так, тільки в мене єдине питання. В двадцять першому чи двадцятому році ніби розпочали, да, цей процес, але зараз завершуємо, чому такий великий розрив по цих...
Який процес?
Ми його почали, наверное, ще в дві тисячі шостому році.
По земельних ділянках?
Чи дві тисячі... Да, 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 да.
Ну, він Так, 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 є
Але
Тобто якісь
рядок.
Конкретно, конкретно Грушвиця – це водопровідні мережі і свердловини, які прийшли на водоканал в двадцятому році.
об'єк-, об'єктивні? Так, зрозуміло.
Ну, але певний депутат, який проживає на території сільської громади Грушвиця, блокував рішення про виділення.
Так.
Ну, от на... вдалося сільській раді прийняти ці рішення.
Це дві земель...
Зрозуміло.
Дві земельні ділянки в Грушвиці і дві в Вересневому селі.
Так.
Це одна сільська рада.
Зрозуміло. Гаразд. Якщо не буде запитань, то пропоную прийняти наступні рекомендації. Інформацію до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався, п'ять депутатів за. Переходимо до наступного питання про надання земельної ділянки площею нуль цілих дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять десятитисячних гектарів постійне користування Рівнеоблводоканалу. Те ж саме. Немає запитань, так? Отож, пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію за до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати, хто за, хто проти, хто утримався, п'ять за.
Дякую.
Переходимо до наступного питання про надання земельної ділянки площі нуль цілих вісімсот тридцять три десятитисячних гектара в постійне користування Рівнеоблводоканалу. Немає запитань?
Те ж саме.
Те ж саме. Е, пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати, хто за, хто проти, хто утримався, п'ять за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до питання номер вісім про надання земельної ділянки площею нуль цілих триста сімдесят дев'ять десятитисячних гектара постійне користування Рівнеоблводоканалу. Теж технічне питання. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рекомендацію прийнято.
Дякую.
Дякую, Юрій Вікторович. Переходимо до питання номер дев'ять про надання дозволу ПРАТ Рівнеобленерго на використання земельної ділянки, що є спільною власністю територіальних громад сіл селищ міст Рівненської області, для прокладання кабельної лінії електропередачі на період виконання будівельно-монтажних робіт.
З існуючими, з існуючими комунікаціями прокладаючи поблизу існуючих?
В них обленерго має власну Т П на території і будуть прокладати не по існуючому, по мережу.
Угу. Ну, тобто поблизу існуючих?
Можна я скажу? Я з обленерго. Там у нас є існуюча траса кабельної лінії десять кіловольт, це район нової забудови.
Да, да, да.
Прокладаємо кабельну лінію, на до огородження.
Ну, нових обмежень не буде, да?
Ні, нових обмежень не буде. Там два метри. І по зеленій зоні воно.
Будуть запитання до...
Сесії.
Немає?
Депутати будуть визначатися.
Тоді пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію за до відома, погодитись з проектом рішення цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати, хто за, хто проти, хто утримався. п'ять за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до наступного питання. Прошу. Про надання у користування мисливських угідь приватному підприємству мисливське господарство «Діана».
Чи будуть запитання доповідача? Немає. Пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформація, оскільки ми вже це питання розглядали на попередній комісії, то пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформація взята до відома, погодитися з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. П'ять за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до наступного питання про надання у користування мисливських угідь громадській організації Первинний мисливський клуб «Дубрава».
Чудово. Нема питань.
Немає запитань? Пропоную прийняти наступну рекомендацію.
Ні, то все.
Інформацію та до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Це
П'ять за. Рекомендацію прийнято.
Переходимо
Переходимо до питання номер дванадцять про надання у користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю Форест М С М К С К.
та ж сама історія.
Та ж сама, те ж саме питання розглядали. Пропоную прийняти наступну рекомендацію. Про інформацію та до відома, погодитись з проектом рішення та рекомендувати обласної ради внести це питання до обласної ради. Прошу підтримати, хто за, хто проти, хто утримався. П'ять за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до наступного питання про надання у користування мисливської угідь громадської організації «Мисливський клуб Балашівка». Чи, Бал, чи Балашівка, перепрошую, це е, таке Березнівська така, да, історія?
Нормально. Хай нас подарюють. Да.
Я розумію, так, перепрошую, що не так поставив наголос. Чи будуть запитання до доповідача? Немає. Немає. Пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію до відома, погодитись з проектом рішення з питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати, хто за, хто проти, хто утримався. П'ять за. Дякую, Віталій Миколайович, дуже швидко доповіли. Все всім зрозуміло. Ну і е, хотів би ще привітати нашого колегу Романа Володимировича з днем народження, побажати всього найкращого, миру, добра, злагоди, реалізації задуманого. І хай ангел-охоронець оберігає, наштовхує на гарні, хороші справи і на плідну працю на користь Рівненської обласної громади.